Я через дорогу на позиції кусками пам'ятаю. Це через дорогу, поки перебіг до бліндажа, гади накривають, винесли пацани.
Таке тяжке ранення, як у Романа, йому давали неділю життя, а він викарабкався, він бився. Роман не ходив. Ми приїхали сюди на кріслі колясочному, який він не мог подиматися.
Він не виконував майже нічого, тому що це було повністю допомога мами, включаючи там пересідання, вставання, одягання. Він кроку не робив, він вагу не переносив, в нього були проблеми з задньою поверхнею стегна, вкорочений м'яз. Зараз він проходить самостійно п'ятнадцять кругів по залу, повністю без моєї допомоги, виходить самостійно на сходи. І саме основне, пропала ця задишка, яка не дозволяла йому робити більше. Розвивається більший потенціал до роботи, і з п'ятнадцяти нас може скоро вийти тридцять кругів, і навіть повністю ходьба по вулиці, що він буде самостійно ходити.
Модричі дуже великий толчок дали Роману. Я дуже вдячна всім у Модричі. Кожному чоловіку, який долучився до моєї дитини і дав крок моїй дитині в житті.